Час його пришестя був точно визначений. Пророк Даниїл каже: «сімдесят седмин визначення для народу твого і святого міста твого. І після закінчення шістдесяти двох седмин відданий буде на смерть Христос». Він був розіп'ятий точно в цей час. Дата його тріумфального входу до Єрусалиму була передбачена з точністю до восьми годин за більш ніж чотириста років до його народження.
Він стане каменем спотикання для євреїв та світлом для язичників. У світі немає лінгвіста чи етимолога, який не знає, що все вище згадане написане раніше народження Христа. Це знає кожен ортодоксальний юдей, який мав усі тридцять дев'ять книг вашої Біблії та читав їх у синагогах за двісті років до появи Ісуса.